Російський літак поблизу Авдіївки. Вороже залізяччя приземлили зенітною ракетою, яку випустили з переносного комплексу. Тим часом на землі росіяни ще марять надією просунутися і оточити місто, яке називають воротами в Донецьк. Сили оборони Таврійського напрямку оцінюють становище ворога на цій позиції як найбільшу поразку за останній час. Хроніка шістсот тринадцятого дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Вогню! Ще більше вогню! Російські склади палають на південному напрямку. Наші прикордонники працюють, щоб рашисти відчули роботу українських бойових дронів. Тяжкі бої на Авдіївському напрямку не припиняються. У росіян ще жевріє надія просунутися вперед. Зе Ес У інакшої думки. Ці Б М П ворога вже не встигнуть пошкодувати, що вдерлися на чужу землю. А біля Бахмута воїни сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади перетворили російську техніку на купу металобрухту. Лізуть з усіх щілин на північ від Авдіївки біля Красногорівки на Донеччині. Рашисти намагалися прорвати оборону українського війська. Зе Ес У розбили колону. Відео показали сухопутні війська. Біля Авдіївки Росія тримає сорок тисяч своїх солдатів і підтягують ще резерви, кажуть наші військові. Адже в зоні відповідальності Сил оборони Таврія лише з десятого жовтня ліквідовано шість з половиною тисяч російських окупантів.
Загарбники е, фіксуються на аврально міняють командування деяких підрозділів. Е, також збільшилась кількість дезертирів. Е, це все ознаки того, що намагання оточити Авдіївку йде зовсім не за планом. Я так розумію, що якщо у ворога, а швидше за все, нічого не вдасться там з, з, з Авдіївським напрямом, то він буде намагатися продати своєму, своєму народу хоча б взяття руїн Мар'їнки.
Тим часом горить, палає і на території Росії. Потужний вибух чули місцеві у ніч проти неділі поблизу нафтопереробного заводу в Краснодарському краї. Пабліки повідомляють про звук, що нагадує газонокосарку. Місцеві бачили заграву. Подих бавовни тут уже чули кілька разів раніше, зокрема в травні цього року.
Да, там вон еще загорелось, посмотри.
Да?
Там пиздец.
Слушай, там горит в натуре.
Да.
Там уже два пожара.
Я тебе посмотри, как разгорается.
Тривожно для окупантів цієї ночі було і в тимчасово окупованому Криму. В Євпаторії щось вибухало. Перед тим мешканці півострова чули звук безпілотника. А посіпаки Путіна повідомили, що буцімто збили тридцять шість дронів. Сили оборони Півдня на цю інформацію відреагували саркастично.
Крим – це Україна, і там сталася така сама тривожна ніч, як і по всій території України. Окупанти поспішають повідомити ту інформацію, яка вигідна їм.
Невідомі безпілотники, які приноситимуть палаючу бавовну на своїх крилах, турбуватимуть і вражатимуть рашистів знову і знову. А російська авіація завершує тиждень вдалим падінням. Біля Авдіївки бійці підрозділу Державної прикордонної служби знищили російський літак. Йдеться про штурмовик Су двадцять п'ять. Його збили зенітною ракетою, яку випустили наші прикордонники. Розповіли, літак ворога задимівся, а потім почав втрачати висоту і зник за обрієм. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Листопад та грудень мають стати вагомими для України. Зокрема, йдеться і про відносини з Євросоюзом. Про це у своєму відеозверненні заявив Володимир Зеленський.
Взагалі цей листопад та грудень мають стати вагомими для України. Це і нові оборонні пакети, і розвиток наших відносин з Європейським Союзом, до речі. Готуємо і міжнародні заходи, заплановані в Україні. Активність нашої роботи з партнерами буде незмінною.
Сили оборони завдали шістнадцять ударів по районах зосередження військ і техніки ворога. Про це у вечірньому зведенні повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. Так, на Авдіївському напрямку окупанти намагалися штурмувати, утім понад десять їхніх атак було відбито. На Запорізькому відтинку фронту ворог чотири рази прагнув повернути під свій контроль в районі Роботиного. Марно. На Херсонщині росіяни для атаки застосували авіацію та артилерію. На Мар'їнському напрямку загарбники за підтримки авіації так само намагалися штурмувати. Не вийшло. Натомість Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському, Бахмутському відтинках фронту. Це робота Ес Бе У. Українські спецслужбовці двома дронами атакували нафтопереробний завод у Краснодарському краї Росії. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на свої джерела. Афіпський нафтопереробний завод – важлива ціль, адже лише за минулий рік там виготовили понад сім мільйонів тонн авіаційного пального. Його використовували для ворожої авіації, яка щодня атакує Україну, йдеться в повідомленні. Унаслідок спецоперації уражені кілька нових установок заводу, на яких таке пальне переробляли. Тепер у росіян буде менше ресурсів.
Невидимі для ворога і смертельно небезпечні снайпери сорок сьомої окремої механізованої бригади, майстри переміщення та маскування. Щоб ефективно ліквідовувати ворога, вони мають працювати точно і швидко, без вагань та сумнівів. Як їм це вдається? Дивіться далі.
У кожному виході є імпровізація. Це, в принципі, така... Кожен вихід – це ще й він включає в себе творчий елемент тренування, тренованість, навченість, чітке розуміння поставленої задачі, зайти на позицію, тихо, непомітно відпрацювати і так само вийти. Якісне відпрацювання і повернення в тому ж самому складі. По-перше, це повинна бути витримка, бо в роботі снайпера, ну, ми дуже багато спостерігаємо. Тобто ти можеш годинами лежати майже без руху, там, дозволяючи собі там на пару хвилин просто пустити голову і дивитися, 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 дивитися. А ми могли зайняти льошку у восьмій ранку, а ціль з'являлася о восьмій вечора. Весь цей час ти лежиш. Причому іноді в таких чудернацьких позах, ну, бо немає місця там нормально лягти класично. В тебе затікають руки, ноги, тобі треба якусь там мікрогімнастику робити, але ти повинен там сидіти і чекати. Є така, таке мнення, не треба багато стріляти там, ви там постріляли раз в місяць, виїхали на позицію, першим пострілом когось вбили. Ну ні, такого не буває. Тобі треба постійно раз в пару тижнів поїхати на стрільбище, знову постріляти. Цей навик потрібно закріплювати. Ти більш незалежний. Ти можеш вибрати там місце, можеш вибрати сам час. Ти менше залежиш від безпосередніх там вертикалі командирів. Ти даєш задачу загальну, і ти, в принципі, сам вирішуєш. Ну, не то, що ти взагалі сам вирішуєш. Ти там приходиш і пропонуєш, у мене є такий варіант, такий варіант і такий варіант. Я можу зробити це так і так. І тоді вже балакаючи з командирами, ти, ну, ви вибираєте найкраще і для підрозділу, і для тебе. Помітно, що ми працюємо, що ми воюємо з досить е- гарно підготовленим ворогом. Вони різні, тобто на тому ж напрямку, де ми працювали, ми стикалися з різними людьми. Були люди, які не могли пробігти там двісті метрів, коли їх накривала наша арта, вони тікали з позиції. Був момент, ми по ньому не могли влучити, бо він рухався менше, ніж ми вважали за швидкість. Він там ледь повз. А були групи, які виходили красиво, там вони бігли, тримали дистанцію, було видно, що це гарно підготовлені люди.
Коли прийде цей момент стріляти або щось робити, от, не повинно бути ні вагань, ні сумніву, ти повинен це зробити швидко і якісно.